Муж таки признался вам, что приставал э, к вашей дочери, но объяснил это, что он спьяну просто перепутал.
Він до неї не
Що, блядь? Переплутав? Він переплутав оці, оцю жінку, якій там, ну, сорок плюс, м, походу, років. І дівчину п'ятнадцять років переплутав по п'яні? Це що там, блядь, за п'янка така була, що можна переплутати?
приставав,
Так, бля, може, до собаки ще якось приставав, теж переплутав.
він стягував з неї одіяло.
Он вам об этом говорил?
Він з неї стягував одіяло, думаючи, що це я. Він не займав її руками.
Стягував одеяло. Может перепутать, в какой кровати лежит его дочь, а в какой жена?
Єбать.
Б'ю.
Дед, дед, тихо.
Нічого.